ІВАН ФРАНКО. Човен. Хвиля радісно плюскоче та леститься до човна, мов дитя, цікава, шепче і розпитує вона: Хто ти, човне? Що ти, човне? Відки і куди пливеш? І за чим туди шукаєш? Що пробув? Чого ще ждеш? І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. Відки взявся я, не знаю, чим прийдеться закінчить. Біг мій вічний, тож не знаю. Хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі в береги мене. Хвилі – то життя, то гріб мій, пестощі і смерть моя, понад власним гробом вічно ковзаю стривожно я. Поти лиш живу правдиво, поки гріб мой підо мнов. Вітер гонить, хвиля ломить, і я вже на дно пішов. Що ж тут думать, що тужити, що питатися про ціль? Нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати нас держить, як їй там тре, а в кінці мене цілого знов для себе відбере. Що ж тут думати? Тримає, то тримає, а візьме, то візьме, ні в сім, ні в тому не питатиме мене. Непогідний, несвобідний день мій, вік мій, жий чи гинь, все одно шукати цілі? Вік борись, плисти не кинь. Хвиля весело плюскоче та леститься до човна, ніжна, мов дитина, шепче і пришіптує вона: Човне, брате, втіх шукати серед смерті верх могил, се ж не горе, глянь на море, кілько тут несе вітрил. Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув, хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув і дійшов же до пристані. Та ніде той не дійде, хто не має цілі. Човне, як пливеш, то знай же де. Та ж не все бурхає море, тихеє бува частіш. Та ж і в бурю не всі човни гинуть, тимся ти потіш. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобіся вдасть до цілі доплисти.